Максимус, голкіпер сьогодні Ярослав Кот, перший номер, одинадцятий Владислав Казістов, дев'ятнадцятий Євген Семенюк, двадцять п'ятий Роман Миколу Полякова. Микола і правіше знаходить партнера, це Лавренчук, і пробиває Юрій у ближній. До штрафної площі трапився рикошет і після на м'ячі перший Микола Поляков. Відразу ж момент у Голдмайна Поляков. Поляков бере на себе контратаки, тільки розіграш кутового. Але, можливо, і після розіграшу стандарту вдасться підопічним Олександра Андрієва. Є ще один удар у ствір. Вже від... От поступилися. Голдмайн був найближчим переслідувачем. Виграв Голдмайн і наразі вже на Шершенюк. Шершенюк у ближній. Користь. Артем Іванченко. А Іванченко виконує пас небезпечно. Добивання. Гол! Забито. Забито, друзі. Перший м'яч у цьому поєдинку. Ігор Чадаєв, шістдесят дев'ятий номер номінальний гостей Голдмайна, вражає ближній кут воріт Ярослава Кота із другої спроби при минулому підході. Спершу голкіпер грав. Бував він перший. Так поновилася гра після, після тайм-ауту, друзі, і в першій же атаці після поновлення зустрічі Голдмайн свою перевагу подвоє, подвоє над Максимусом. Юрій Лавренчук, дев'ятнадцятий номер, зараз він відзначається ударом низом, зумів вразити дальній кут воріт Ярослава Кота, Юрій Лавренчук, отже два нуль. Голдмайн Максимус. Дав емоцій, то це саме був Поляков. Усвідомлював він, що міг замикати і, певно, мав опинитися на дальній. Зараз у центрі опиняється Поляков і звідси він забиває. І, друзі, лінії штрафної зони суперників із центру Микола Поляков. три нуль. Голдмайн Максимус. чотирнадцятий номер жовто-чорних.
Миколу Полякова не знаходить. Та передача ледь до перерви. Кілька секунд встигає пробити ще Максим. Віддає на Миколу Полякова. Той втікає від Семенюка. І на Лавренчука. Розіграш на третю від Голдмайна, друзі. І ще одне взяття воріт приходить від жовто-чорного колективу Юрій Хімка. Зараз він виступив наконечником, тим, хто завершив, доправив м'яча в сітку на трьох підопічні Олександра Андрієва. Микола Поляков розігнав, знайшов Юрія Лавренчука, той першим дотиком видивився. Боровся із Хімкою, м'яч знову за жовто-чорними. І Аністратенко прокинув, вирвався на ударну позицію. Сергій Аністратенко. Хімка. Поляков. Хімка. Удар! Реагує Ярослав Кот. Простріл до карної зони. Відбувається Голдмайн і знову контратаку вдається вибігати. Поляков чи Кот. Накриває м'яча голкіпер. Скрипка. Низом. Кіпер на місці. І виніс опісля від Юрія Лавренчука. В аут Олександр Червоний. Тору зупиняє. Віддає ще назад Червоний. Скрипка. Цілий м'яч у Чадаєва. Зараз на випередження Олександр Червоний. Момент знову. Удар у ближній кут дотягнувся. Зустрічною атакою Провоторов прокидає м'яча повз Шершенюка. Удар з лівої. Центром. Одинадцятка. Семенюк. Червоний. Пробиває Червоний. І Артем Іванченко. двадцятий номер Голдмайна доставляє Хімці. Хімка. Нижній. Червоний. Червоний викотив під удар Лапин низом. Блокує Шершенюк. Він підхоплює у правій бровці, бере на себе, обігрує. Проходить Лапина Шершенюк. І Поляков. Поляков пробиває. Остелився Федоренко. Поляков тримається за ногу на газоні. чотирнадцятий номер. Відкладений фол. Пішов до пасиву Максимуса.